Пам'ятаємо, перемагаємо – це гасло на устах у кожного щороку у травневі свята. Історія українського народу багата подвигами та досягненнями. Та особливою гіркотою втрат пам'ятаємо велику перемогу у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. До сімдесят першої річниці завершення Другої світової на Хмельниччині, як і по всій Україні, відбулись урочисті мітинги, на яких згадували героїзм загиблих та мужність тих, хто ще й досі пам'ятає ті страшні події.
дев'яте травня, День Великої Перемоги, ніколи не стане звичайним днем. сімдесят один рік відділяє нас від тієї незабутньої весни сорок п'ятого року, коли ви у жорстокій битві вирвали долю нашої землі із залізних пазурів фашистів. сімдесят один рік поспіль людство низько схиляє голову перед тими, хто поклав на вівтар великої перемоги своє життя та здоров'я. Ваша мужність, життєва мудрість, ставлення до громадянського обов'язку – це належний приклад для наслідування.
Представники команди політичної партії «За конкретні справи» цього дня завітали у кожну домівку сивочолих героїв. Адже пам'ятати та підтримувати тих, хто, ризикуючи собою, переміг фашистських загарбників – святий обов'язок кожного. Впевнений і лідер організації «За конкретні справи» народний депутат України Олександр Герега. Розділяють таку думку та наслідують багаторічні традиції і депутати Хмельницької обласної ради.
Шановні ветерани, діти війни та всі присутні! Маю велику честь привітати вас зі святом, яке для кожного з нас пронизано болем та повагою, відчуттям патріотизму та величезною гордістю за той подвиг, який здійснив наш народ у Другій світовій війні. Я особисто та політична партія «За конкретні справи» увічнюємо пам'ять про загиблих воїнів, жертв війни. Шановні ветерани, ми пам'ятаємо ваш подвиг та зробимо все можливе, щоб через віки його пам'ятав весь світ.
Наслідують приклад команди організації «За конкретні справи» і депутати Хмельницької міської ради. У мікрорайонах міста Дубове та Ракове до Дня перемоги ветеранам влаштували святкові заходи.
Ми вже за традицією кожен рік запрошуємо усіх ветеранів для того, щоб разом із ними відсвяткувати День Великої Перемоги. Ми надзвичайно сьогодні раді, що маємо можливість бути разом із ними. Ми організували солдатську кашу, ми організували для діточок морозиво, ми організували гарний концерт.
Свято, на жаль, воно є і радісне, і нерадісне. За це свято полягли мільйони людей. Все. На жаль, залишається з кожним роком найменше цих сивочолих дідусів. Але ми перед ним вклоняємося, Щоб вони були ще багато років нам здорові і передавали свій е, життєвий досвід, авторитет і навчали наше покоління бути дійсними патріотами своєї батьківщини.
Самі ж ветерани відзначають, приємний є той факт, що представникам політичної партії «За конкретні справи» не байдуже доля тих, хто колись ризикував собою заради миру.
Для меня девятое мая – это памятный день, героический день. Это самый знаменательный день во всей дате годового календаря. Сегодня, ну это вообще школа всегда здорово, потому что у нас спонсоры, конкретные справы, вот, помогает нам материально ветеранская организация. Для нас, ветеранов, радостный день, конечно.
Представники команди політичної партії «За конкретні справи», лідер якої Олександр Герега, переконані, сьогоднішнє, як і наступні покоління, повинні пам'ятати та наслідувати героїзм та патріотичність ветеранів Другої світової війни. А держава зобов'язана докласти максимум зусиль, аби кровопролиття на сході України якомога швидше закінчилося і діти української землі повернулися додому живими.